Привіт-привіт, мої найкращі, привіт-привіт, мої солоденькі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Дивимось Запоріжжя область, тому що багато запитів. До речі, дуже багато військових пише, які на вашому напрямку і з різних питань, але хлопці звертаються, і це не може не радувати. Давайте дивитись Запоріжжя. Запоріжжя найближчі дні. А я так розумію, був спокійний період, так зважено все, подобається наше місто, щастя є, добробут, відчуття, що все може бути добре. І тут зненацька чуємо гучні звуки. Ворог нас дурить, він буде бити по району, буде бити по передмістю. Зараз будемо все уточнювати. Як, знаєте, хитрість якусь проявити, що нібито я вже відстрілявся, але місто потім. Для міста є небезпека, але тут поки що більше показують район. До вас багато хто їде. До вас їде жінка з якихось соціальних питань, і їде ще, їдуть ще люди і контролювати, і надати якусь вам допомогу. Тобто до міста є велика увага. Запоріжжя, найближчі дні. Ну, диявол, ворог. Буде намагання атаки, будете відбивати. Знову карта дурня. Хто нас дурить? Що нас дурить? Знову кажуть, вогонь. Нібито я дав себе збити, знаєте, але я насправді не туди цілився. Пообіцяють вам якийсь розвиток, допомогу, захист. Ну, щось дадуть для підсилення. До речі, я там бачила, дві установки дають якісь, які все збивають. А для вас це дуже актуально, для Херсонщини, для Харківщини. Ми сидимо такі в Харкові, думаємо, а чи дадуть нам хоч одну, знаєте? На жаль, ні.
Друга карта диявола. У вас є люди при владі, які будуть вашим і нашим. І чому жінку також показую? Які питання ти вирішуєш? Соціальні? За що ти відповідаєш? За що ти відповідаєш? <clears throat> За переміщених осіб. Але це може бути людина при вищій владі, вона приїде до вас. А та людина, яка у вас на місцях, це знання, освіта, культура, щось таке. Таємниці. Знаєте, вишукуємо, да, вишукуємо, але не ми повинні це робити. Є відповідні органи, які прекрасно розуміють, про що мова, і прекрасно знають, про що мова. До речі, до мене стало багато людей писати, які з Мелітополю, які зараз там перебувають. Причому я знаю, що там дуже з цим складно взагалі зв'язатися з кимось. І прям такі запитання йдуть, а коли? А як? А в який спосіб? Так ховатись вже чи ні? В які дати? Знаєте, я тут сиджу і думаю, виїжджати мені чи ні. Я не даю таких порад, особливо, якщо людина перебуває на окупованій. Не можна. Не можна. Ми не знаємо, хто там пише від імені цієї людини. Таке не робимо тільки тут в ефірах, тільки у відео. Тут мені кажуть, що люди переймаються за свої, домо, за свої домогосподарства і господарства, всі, хто були а, сільгосп по виробництву. Тут мені дають таку інформацію, Мелітополь область, дивіться, зараз до Запоріжжя повернемо, що в кого поля були, не зможете на них працювати. Не зможете. Не треба сподіватись, бо не, не, ну, сподіванка не справдиться. Запоріжжя найближчі дні. <clears throat> Чуєте, щось летить, є звук вибуху. І причому такий час, знаєте, світанок, або сонце сідає, або встає, такий щось, ну, незрозумілий час, перехідний. Запоріжжя найближчі дні. Да, передмістя прильот можливий.
Рух на фронтах показую. Вперед, вперед, якесь вдале рішення приймете. Є в нас рух по посадкам, як люблять казати, Запоріжжя воює за посадки. Ну, хай буде. А я кажу, та, ну, посадка і посадка, наша земля повинна повертатись, навіть якщо там метр ми відбили. Вибачте, такою ціною треба радіти всьому. Ворога десь зупините. Плани ворога приб'єте на наступ. Станете в таку оборону, причому станете в оборону живою силою. Бідні хлопці, я не знаю. Ну, я не можу, знаєте, останнім часом взагалі щось таке так все близько до серця сприймаю, не можу це прям дивитись. Як правильно слова підібрати. Воно просто, ці відчуття відчаю, воно вже просто нема сил на нього. І ви багато пишете, та коли ж? Ну, якщо б моя воля. Що у вас з владою Запоріжжя? А хтось буде намагатися втекти від відповідальності, щоб не відкрили його, не відкрились його плани, щоб його ніхто не підвісив, ніхто не дізнався про його якісь там наміри. Багато брехні буде при владі. Дивіться, дивіться. Дивіться. От у вас, знаєте, що ще спровокує проблеми при владі? Буде прильот якийсь? Найближчий час, найближчий, буде прильот. І, можливі летальні, ну, зі смертями. І та допомога, яка повинна була розподілитися на таких людей, на тих, хто втратив домівки, її просто не буде. Піймають на гарячому. Чомусь там прям так захотілося владу подивитись вашу. Запоріжжя. Подивились. Василівка. Привіт, привіт, Василівка. Вогню багато, гучно. Наші дуже влучно стріляють, чомусь мені прям фразами видає. Радіти будемо за щось. Намагаємось обійти, пройти, але є втрати. Вони з Василівки вас же колись, я так пам'ятаю, обстрілювали. Не прям з Василівки, да, кудись далі, далі, до Мелітополя, туди залпи будуть, в бік міста. І коли е, скажуть Василівка, Мелітополь, влучання, і скажуть, що багато, буде удар в бік Запоріжжя. Мелітополь найближчі дні.
Карта дурня, карта дурня. Дурять і дурять. Що ж таке? Ворог якусь неправдиву інформацію викладе, а ми будемо знати, що то неправда. Слухайте, він почне по окупованій цій території писати, що ми там по цивільних б'ємо. Ну, не слухайте це. Прильоти по Мелітополю. Влучні. Бердянськ найближчі дні. Багато вогню. У нас є сили завдати їм великого удару. Великого удару, багато вогню. Вони не можуть захиститися. Ми е, підіб'ємо їх потенціал, скажімо так, зменшимо військовий. ЗАЕС. Ну, як вони бояться, що ми туди приїдемо. Прям в них як інформація є, що ми туди збираємо, що нам туди час іти. Вони розуміють, що вони нас не відіб'ють, вони не дадуть нам, не закриють нам прихід туди. Вони просто не знають, що з нами робити. Вони прям готуються, що ми туди зайдемо. Ось-ось. Бояться. Енергодар найближчі дні. Небезпека для цивільних. Зайки. Район, передмістя, щось буде дуже гучно, і їх буде щось злітати, падати, і наше летіти. З дітками якось, ну, моторошно трошки буде. От щось чуємо, і воно так якось близько буде гупати, ну, моторошно. Токмак найближчі дні. Колесо фортуни на нашому боці. Ми думали, що ми станемо в оборону. На жаль, на Токмакському в той бік напрямку наші потраплять в полон, якась засідка буде ворожа. Ми думаємо, що станемо в оборону, але ні, ми просто перепочинемо і підемо рухатись далі. В Токмаку буде погана ситуація з провізією, з безпекою для цивільних. І будуть прийматись місцевими якісь рішення, а що ж нам тут робити далі? Пологи найближчі дні. У нас є якась там перемога в тому напрямку, але багато трьохсотих. Не вистачає провізії військовим, не вистачає очей на окупованих територіях, але наші намагаються це виправити. Гуляйполе найближчі дні. Не можемо поранених довести, чомусь так кажуть, доводиться або там допомогу надавати.
А що зміниться в Гуляйполі? Зміниться його стратегічна цінність. Я не буду уточнювати, не буду пояснювати. На жаль, буде активізація вогню, тому що зміниться трошки тактика, стратегія воїнів наших. Оріхів найближчі дні. Вони нам кудись склади влучать або там, де ми щось зберігаємо. На жаль, так. Причому знати вони можуть це тільки від тих людей, які там перебувають. Вогню багато. Оріхів найближчі дні. І ми їх обстрілюємо звідти, з самого Оріхова. Так, Вільнянськ найближчі дні. Укріплюватись треба, кажуть, укріплюватись, бо можуть бути прильоти. Дрони бачите, в небі щось туди-сюди літає, гучно. Є небезпека. Там потроху воно буде бахати, і район будуть, будуть прильоти. Будуть прильоти, навіть будуть звітувати про це.